Всім привіт з Одеси. Ну і по традиції покажу вам, тут під навісом сидять. Доброго дня вам. Які ціни на зелень сьогодні?
10, 15.
Рукола в яку ціну?
Рукола по 10.
10. Це шпинат?
15.
15.
Базилик по 15.
А це що?
Базилик.
Базилік зелений. І це, да?
Да.
15 гривень пучок. Дякуємо.
Петрушечка по 10.
Дякуємо. Так, тут черешня 40. А в яку ціну огірочки? Огірочки почем? Огірки?
По 60, девочки.
Угу. Так що ціни, ціни, бачите, на огірки скрізь.
Видно, только не снимайте.
Скрізь по 50-60 гривень. Персики домашні, чесничок. Як класно, що цей навіс є. Не так жарко навіть і ходити. І їм не так жарко стояти. Тому приходьте, всім гарного дня. Так, що ще запитати, не знаю. Все понакривали, щось сидять. Персик 30. О, дивіться, який персик гарний, 30, абрикоса 60, черешня 40. Ну, приходьте, всім гарного дня.